26 червня внаслідок сильної локальної зливи в районі села Луги Рахівського району інтенсивний стік з потужними селевими потоками спричинив підтоплення прибережних смуг. За повідомленням ДСНС, в результаті негоди було пошкоджено 29 будинків та 33 домогосподарства у трьох селах. Крім того, вода частково зруйнувала два мости. Ще чотири населені пункти залишились без світла.
Вчора вечором почалося з невеликого дощу, який тривав близько 2 годин. Рівень Тиси піднімався щохвилинно. Розтоки це знаходиться вже вниз по Тисі. Верхні села – Вітричка, Богдан, Луги. Звідти все почалося. Там іде зараз вирубка лісу. І оці селеві потоки, які йдуть із гір, там, де вирубується ліс, вони не очищаються. Тобто весь хлам, мусор, не спилені дерева, викорчовані гілки, пляшки від бензину, від всяких бензопильних матеріалів, все те лишається там, в тих же селевих потоках. Вони захаращені. Вода не має куди діватися, і разом з дощем ці селеві потоки пішли в Тису. В верхніх селах знаємо, що позаходило і в двори, до людей вода піднялася швидко, вода не всмоктується, тому що ці гори вирубуються дерев, немає осмотичного, вода не витягується просто деревами, тому що там зараз голі вже практично гори в тій місцевості. І рівень води піднімався дуже швидко, з грязю, з брудом, з великими гілками, з великими деревами, все це зносило Тисою вниз.
Прийшов дуже великий дощ, він тривав десь годинку, і тоді раптово піднявся рівень води в річках. І за рахунок того, що гірський потічок був захаращений сильно відходами лісопродукції, це сучки, пні і дрова залишені, в свою чергу загатило потічок, загатило мости, і за рахунок того піднялася вода і почало обмиватися все. І почалися так якби обмивати береги і затоплювати дворові господарства. Коли це все почалося, тоді на місце прибули і працівники лісової охорони, і керівництво лісгоспу приїхало. Це все вони бачили, я там сфотографував, так само на фотографіях є. Вчора було підтоплено один будинок такий, який відносно постраждав. І самі дворогосподарства, десь приблизно в селі Луги було 20 дворогосподарств підтоплено. Це то, що забрало людей город, забрало те, що було посаджено, все там. У селі Луги на даний момент русло річки спрямовано назад, де воно було.
Ну і наслідки того, що полишалася дуже велика кількість мусору, який не прибраний на сьогоднішній час. Я думаю, що то буду далі прибиратися. Так само у селі Відричка.
Внаслідок негоди було знеструмлено 4 населені пункти Рахівського району, а саме села Розтоки, Видричка, Богдан та Луги.
У нас на вихідних погода наробила біди в цілому по області, але найбільше постраждав Рахівський район. Вчора в неділю ввечері була загроза підтоплення трансформаторних підстанцій і підмиву фідерів 10 кВт. Для уникнення небажаних наслідків були змушені відключити високовольтні мережі в Рахівському районі. На сьогоднішній день, на ранок о 10:45 ми все включили. Бригади працюють, керівництво на місцях. По Рахівському району залишилось відключеним одне ТП в селі Луги, там порядка 50 абонентів. Вода ще просто не зійшла.
Для розчищення русел гірських потічків залучено 13 одиниць техніки та 35 працівників Рахівського лісгоспу. На місці працює одна машина ДСНС та 7 осіб особового складу. Станом на 20:00 26 червня опади у вказаному районі припинилися. Рівень води у річці Біла Тиса поступово зменшується. Проїзд по автодорозі місцевого значення Рахів-Богдан-Луги забезпечено.
26 червня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Луги Рахівського району внаслідок сильної локальної зливи сформувався інтенсивний місцевий стік із селевими потоками, сприяло цьому ще й захаращеність відходами лісу та побутовим сміттям. Внаслідок цього сталося підтоплення прибережних смуг та 33 дворогосподарств у Рахівському районі. Постраждало три населені пункти. Це село Богдан, село Луги та село Видричка. Із цих 33 дворогосподарств у нас 15 було підтоплено житлових будинків. На щастя, загиблих та травмованих внаслідок цієї пригоди немає. Окрім того, ще було знеструмлено 4 населених пункти. На ранок 27 червня ми маємо наступну ситуацію. Відновлено електропостачання майже у всіх населених пунктах, ще частково залишається знеструмленим село Луги, однак там відновлювальні роботи тривають. Вода зійшла самоплином, і підтоплених дворогосподарств та житлових будинків наразі немає. Зараз відбувається засідання районної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Буде здійснено комісійно обхід всіх дворогосподарств, визначена загальна сума збитків, ну і кількість постраждалих дворогосподарств, оскільки майна було пошкоджено.